З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України на південь Одещини прибула велика кількість внутрішньо переміщених осіб із міст, де ведуться активні бойові дії. Тільки у Болградському районі оселилося більш ніж вісім з половиною тисяч чоловік.
Для їх соціального захисту адміністрації була проведена певна робота, яка була спрямована перш за все на забезпечення їх житлом, гуманітарною допомогою. Був створений координаційний гуманітарний штаб, який займався видачею і зараз займається видачею гуманітарної допомоги. Ці люди раз в місяць отримують гуманітарну допомогу.
У Болграді допомога, яку було отримано від гуманітарного штабу Болградської районної військової адміністрації, в першу чергу надається внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в Болградській територіальній громаді, також багатодітним сім'ям, громадянам, що опинилися в складних життєвих обставинах, та інвалідам першої та другої групи.
На сьогоднішній день одна, у нас видача гуманітарної допомоги. До неї входить борошно, макаронні вироби, вівсянка, олія. Також нами було надано від Болградської міської ради консерви.
Перебули сюди рік тому в місто Болград. Ми дуже вдячні за предоставлену нам допомогу гуманітарну від Болградської міської ради та міста Болград, що ми отримуємо раз на місяць, а то буває частіше, продуктові набори, дуже економлять наші фінансові затрати.
Приїхала в квітні дві тисячі двадцять другого року. Кожного місяця мені дають допомогу. Дуже дякуємо. Вона дорічна дуже.
Основне завдання було, яке покладено на гуманітарний штаб, це координація всієї гуманітарної допомоги, яка надходила до Болградського району, і подальший вже її розподіл на громади. Хочу сказати, що десь за період от з вересня по сьогоднішній день ми отримали близько чотирьохсот тонн різної допомоги. Це, щоб так зрозуміти, тридцять, здається, тридцять п'ять тисяч різних продуктових наборів. Вони розподілялися на громади відповідно до тих заявок, які надходили від громад.
Також для внутрішньо переміщених осіб у Болградському районі у скорочені терміни було облаштовано місця компактного проживання. Першим почав приймати нужденних такий заклад у місті Арциз, який розрахований на тридцять п'ять осіб.
Ми знаходимося в місці компактного проживання, яке було найпершим облаштовано в нашій громаді для внутрішньо переміщених осіб. За період з двадцять четвертого лютого, з часу, коли почалася війна, це, саме це місце прийняло понад сорока п'яти мешканців з Миколаївської, Херсонської, Луганської, Донецької, Київської областей. Крім того, тут проживали мешканці нашої громади, які зазнали втрат під час удару, ракетного удару п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вони тут перебували, нашою громадою було виділено кошти для того, щоб відремонтувати їхні приміщення, а також закупівлі інших домівок, щоб вони могли далі жити.
Місце компактного проживання було облаштовано завдяки Болградській районній військовій адміністрації, Арцизькій міській раді та за допомогою міжнародної організації «Червоний хрест» та громадської організації «десяте квітня».
Є всі, все необхідне, обладнані, обладнані ліжкомісцями, постільною білизною, є кухня, туалет, ванна кімната. Звичайно, стільці, проведено спеціально інтернет, щоб люди могли перебувати. Приїжджали, перебували тут, виходили, від'їжджали до своїх місць проживання або до частного сектора.
Я приїхав з Херсону, переселенець. Ось живемо тут понад чотири місяці. Ось ем, приїхав я з бабусею, з дідусем, з кицькою, кицьку взяли, Димка звати. Влаштувались дуже класно, ніхто не обіжає, якось приютили дуже хорошо. До цього потрапили до Хмельницького, але Хмельницький нас не прийняв і рішили, вирішили сюди приїхати. Лівий берег під окупацією, зараз там обстрілюють росіяни. Ось, ну, плануємо повернутися, а що там, коли звільнять лівий берег, невідомо. Коли звільнять лівий берег, тоді повернемося.
Ще одне місце компактного проживання було облаштовано у селі Виноградівка Арцизької громади у будівлі старої амбулаторії.
Ремонтировали своими силами, работники в основном «Комфорт шестнадцать», наше коммунальное предприятие в Арцизской горс-, Арцизском горсовете. В основном вся работа осуществлялась ими. Ну, помогали, конечно, работники школы, садика, дома культуры. Женщины помогали красить, белить, готовили помещение всем светом. И где-то к Новому году мы работу закончили.
Меблі, матраци, подушки та постільну білизну було надано міжнародною організацією «Червоний хрест».
Фонд десятого квітня предоставил всю сантехнику, которая, которую мы установили своими силами, бытовые приборы, плиты, все места, которые у нас можно было, значит, обжить, создать места для внутренних переселенцев, мы их обжили. Здесь у нас приготовлено сорок, где-то, да, тридцать девять сорок койко-мест.
Значну допомогу нам надавав і ЮНІСЕФ, ООН, Червоний Хрест, різні донори. Дуже багато було приватної допомоги, надходило просто від фізичних осіб, приносили все, що могли, і це також розподілялося на громади. Наприклад, Червоний Хрест нам надав біля ста вісімдесяти комплектів, туди входило і ліжка, матраси, постільна білизна, тумбочки, столи.
Це все ми теж передали на потім на розподіл між на місця компактного проживання в громади. Також отримували від обласного гуманітарного штабу десь біля шістсот ліжок ми отримали, матраси, тисячу чотириста комплектів постільної білизни, обігрівачі, і масляні радіатори, і просто електричні панелі, баки для води отримувалися.
Наразі по всім громадам Болградського району підготовлено більш ніж тисяча ліжкомісць компактного проживання, готових для прийняття внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день проживають в Арцизькій громаді, частково люди проживають. Також зараз в стадії такої закінчення ремонтів ще десь близько п'ятисот місць. Тобто ми десь плануємо довести цю цифру до двох тисяч. Це, звісно, не повноцінне житло, але воно надає змогу на якийсь певний період, на два, на три, на чотири місяці людям проживати і більш-менш в комфортних умовах.
А от після закінчення війни адміністрація Болградського району планує переоблаштувати ці місця компактного проживання у хаби для реабілітації військовослужбовців. Тісно співпрацює Болградська районна військова адміністрація з місцевими волонтерами, з якими спільними зусиллями надає активну допомогу нашим військовим.
Я вже майже рік співпрацюю з Болградською ер де а. Ми за цей рік зробили дуже багато корисного для наших захисників, які боронять нашу державу. Ми купили майже, ну, майже вісім дронів, купили противодронову рушницю, яка коштує шістсот тисяч гривень, яка вже боронить нашу країну і зберегла життя вже біля одинадцяти людей. Посадила майже шість-сім дронів. Наш фонд «Ліга добрих справ» дуже тісно співпрацює з Болградською ер де а, а саме з Геннадієм Васильовичем Бамбурою, який дуже нам допомагає в зборі коштів. Він допомагає нам тісно співпрацювати з місцевими громадами, допомагає нам зібрати кошти, налаштувати людей на допомогу Україні, що війна не закінчилась, війна ще йде і вона ще буде йти, доки ми не звільнимо останній сантиметр нашої держави.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.